Друзі, з приводу розіграша, який мав бути перед Новим роком, ну, приносю свої вибачення, трошки не встигли, ну, самі розумієте, передноворічна підготовка, потім свята, до батьків поїздили, ну, фізично просто не було часу. Тож, цього, цієї неділі, вісімнадцятого числа, буде проходити розіграш у Фейсбуці. Я дам посиланнячко під цим відео на то відео, що потрібно зробити. Написати коментар і обов'язково підписка. Що ми розігруємо, повторюсь, це шпатель шістдесят сантиметрів кубала та відро семіновської пасти. Тому, шановні, не упустіть цю можливість. Розіграш обов'язково буде, але трішки внесу корективи. Розігруватись буде серед коментарів. Тобі ж, якщо є коментар і є підписка, то ви учасник. Тому що, ну, не набрало такого ажіотажу, щоб аж серед десяти тисяч підписників, ну, хтось просто підписався, а хтось з відео підписався. Тому буде розіграш з коментарів. Всім бажаю удачі і ще раз повторю, не упустіть свій шанс. Такий шпатель на дорозі не валяється.